2216 правоохоронців охороняли виборчі дільниці у день голосування, заявляють в управлінні Міністерства внутрішніх справ. І все ж таки без порушень не обійшлось. Протягом цієї виборчої кампанії правоохоронці зареєстрували 120 повідомлень про недотримання електорального законодавства. 44 з них до єдиного реєстру були внесені безпосередньо у день виборів.
Основные из них, скажем так, то, что касается підкуп виборців 5, фотографування виборчого бюлетеня 4 і винос бюлетенів з дільниці 2, пошкодження бюлетенів теж 2. Грубых нарушений общественного порядка нами допущено сегодня не было на избирательных участках.
Серед порушень виборчого законодавства, окрім того, що відбувалося безпосередньо на дільницях, громадські спостерігачі знову називали зовнішню рекламу, яка з'явилася у сам день голосування або ж просто не була знята. За словами правоохоронців, окремої правової оцінки потребують кілька випадків, що трапилися на дільницях. Зокрема, у Мені одна з ДВК розпочала голосування лише опівдні через те, що члени комісії не розписалися за отримані бюлетені. Серед резонансів виборчого процесу випадок у Центрі науково-технічної інформації у Чернігові.
Що стосується ситуації <clears throat> в приміщенні ЦНТІ, то дійсно, коли, ну, зокрема, я прибув на місце, викликала, ну, скажімо, всю цю ситуацію те, що на шостому поверсі приміщення ЦНТІ знаходяться люди, які видають іншим людям гроші по певним спискам. Ну, додам, що інформація по цій ситуації надходила ще з суботи, що людям пропонують по 100 гривень за до голосування і 100 гривень нібито після голосування. При нас подзвонили одному з того списку, який був зазначений в цих відомостях, і людина дійсно в розмові визнала, що да, вона отримувала 100 гривень, от, і вона все правильно проголосувала.
За словами правоохоронців, на місці події працювала оперативна група управління, але давати правову оцінку ситуації зарано.
В 19:20 нами это повідомлення зарегистрировано. Значит, там по предварительной информации в настоящий момент работает там следственно-оперативная группа как Черниговского городского отдела, так и областная следственно-оперативная группа. Проводятся следственные действия. По предварительной информации, значит, было заседание аграрной партии, якобы там происходил підкуп виборців. Значит, сейчас мы это все документируем. Какие-то комментарии давать рано.
Про підкуп виборців говорили і суб'єкти виборчого процесу. Так, одна з політичних сил заявила про те, що на Прилуччині виборцям пропонували по 150 гривень до та після голосування за одну з партій. Окрім того, стало відомо, що політична сила, чий кандидат у Варві магічним способом зник зі списків, буде судитися, аби визнати результат голосування недійсним. Також спостерігачі заявили про те, що вже в перші години після завершення голосування на дільничні виборчі комісії почали тиснути.
І, наприклад, з одної дільниці був дзвінок нам про те, що, скажімо так, Кандидат, який не отримав той результат, який сподівався, від одної відомої політичної сили по результатам попередніх, да, досліджень, соціологічних в тому числі, намагався переконати членів комісії в необхідності перерахунку виборчих бюлетенів. Вірніше, там йшла мова про контрольні талони. Кандидат фактично втручався в роботу комісії і наполягав на перерахунку цих контрольних талонів. Хоча він не має права цього робити.
В той же час представники політичних сил заявили про те, що мають інформацію щодо майбутніх спроб технічного зриву процесу підрахунку голосів. Втім, чернігівські медіа про такі випадки не повідомляли.